Києва, де щойно з хвилини на хвилину завершилося засідання, у якому обирали запобіжний захід очільнику фракції «Європейська солідарність» у Київраді Володимиру Прокопіву. Знаємо, що раніше, сімнадцятого квітня, йому було вручено повідомлення про, про підозру, і просто зараз е, поруч з нами знаходиться Володимир Прокопів. Маємо змогу поспілкуватися з ним наживо. Пане Володимире, насамперед, добрий день.
Доброго дня.
Насамперед розкажіть, що ж, що це за справа, що вам інкримінують, що написано у тих паперах, які сьогодні зачитував прокурор.
Якщо коротко, то мені, мене звинувачують в тому, що я якісно робив свою роботу і виконував свої е, повноваження е, якісно під час початку повномасштабного вторгнення е, навесні влітку двадцять другого року. Е, Мова йде про забезпечення міста всім необхідним медикаментами, медичним обладнанням, гуманітарною допомогою, військових автомобілями, палива, коли була паливна криза, і все решта.
Мова йде про те, що нібито ви сприяли схемі перенаправлення військовозобов'язаних за кордон. Чи дійсно таке було? Тому що сьогодні насправді ну, ми не чули такого з тих документів.
Оце в версії прокурора система «Шлях», якою користується вся країна, це незаконна схема. Я мав відповідне доручення голови військової адміністрації бути оператором цієї системи, я свої обов'язки виконував. Тепер прокурори називають це схемою з переправлення людей. Але не звертають увагу на те, що люди поїхали, взяли гуманітарну допомогу і повернулися назад до Києва. І ніякої, і називати це незаконним – це суперечить здоровому глузду.
Справа ця була ще двадцять другого року розпочата. Чому саме зараз, на вашу думку, її піднімають і дуже швидко вам обирається запобіжний захід, і обирається він на користь прокурора, тому що саме він сьогодні клопотав про ваш цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслету?
Тому що їм вигідно, щоб я був не в залі пленарних засідань, не на ефірах телеканалів, не міг займатися депутатською діяльністю, але сидів вдома. Такий Прокопів, який сидить вдома, їм е, зручний.
Ви раніше заявляли, що це виключно політичне переслідування.
Абсолютно. І мені здається, що тут е, іншого нічого не може бути, бо е, вони е, подають справу, і навіть ви бачили, прокурор е, не каже, в чому злочин. Що відбулося, який сенс, який мотив. Він не дає відповіді на ці питання. Він просто просить, що от дайте домашній арешт.
Чи буде сторона захисту, ваші адвокати, подавати апеляцію?
Безперечно, одразу буде сьогодні ж подана апеляція.
Дякую, почули вас. Я нагадаю, ми спілкувалися з головою фракції «Європейська солідарність» у Київраді Володимиром Прокопівим.
Дякую.
Сьогодні йому обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з носінням електронного засобу контролю. Відтак цей запобіжний захід буде діяти принаймні два місяці. Сторона захисту вже буде готувати апеляційну скаргу і незабаром, напевно, ми зможемо побачити вже судовий процес у Київському апеляційному суді. А я ж зазначу, що сьогодні також суддя відмовила і людям, які прийшли, аби клопотати стосовно порук. Зокрема, серед них були і народні депутати від фракції «Європейська солідарність», це Артур Герасимов. Також сьогодні були і депутати з Київради, які також клопотали про взяття на поруки. Утім, усім їм була оголошена відмова. Тож нині така ситуація. Наталко, передаю слово тобі до студії.
Дякую, Яно. Яна Проніна із Голосіївського суду.